Здорово, народ, відос такий. Першим, бачите, в мене хрестик. Я тепер достойний носити хрестик, це я сам собі дозволив. Новий level up. Друге питання про ТЦК. У мене питання, хто в нас відповідає за дотримання законів ТЦК і правову, навіть не допомогу, а дотримання правових норм по відношенню до тих людей, які є в ТЦК? Хто за це відповідає? Самі ТЦК? Вони, як мінімум, найменш в тому заінтересовані, бо кожна людина, яка там є, це є бабосики. Тобто, друге, ще одне питання, чому у нас ТЦК є режимними об'єктами, де, ну, незаконно втримують людей, і ти або заплатиш гроші, або їдеш на цей, ну, або може тебе якось випустять зі штрафом. То що це у нас за така правова країна, правова в лапках? Зараз я це доповню аналогом. Дивіться, Росія набирає людей контрактників, тобто вони туди йдуть добровільно за бабки. А тут у нас людей ловлять, тримають, хто зламається, типу, їде. Ну, є частина, яка їде добровільно, є частина, яких морально ламають, убалтують, і вони теж, типу, їдуть на війну. Зразу питання перше, скільки СЗЧ іде від оцих людей з ТЦК, які, наприклад, не хотіли воювати і от запхали. Друге, скільки йде отказників після цього? І третє, тобто у нас виходить паперова армія, тобто на документах люди є, по факту людей нема. І, ну, в чому прикол? Тобто, який відсоток людей не є використаним в армії після ТЦК, але по документах він є. Тобто, чи це, не так, в якій мірі це завдає шкоди обороноспособності країни, отаке ставлення ТЦК. Тобто ТЦК зараз працюють на себе, вони не працюють раді країни. <laughs> Ну, типу, я розумію, що всі ці вертикалі, це як би дуже вигідно, скільки бабла. Но, типа, враховуючи підхід до мобілізації людей, візьмемо зараз у нас Росію і Україну, то в Росія є більш демократичною країною, ніж Україна. Туди люди йдуть добровільно, тут людей теж добровільно, но ловлять. Тобто питання, який відсоток іде людей добровільно, яких ловлять. І друге, потім, наскільки це шкідливо для самого війська, бо люди ніби є на папері, а по факту їх нема. Ну і третє, який відсоток людей, яке буде мати ставлення до країни після цього ТЦК. Тобто, якщо тебе насильно запхали в армію, в якій ти не хочеш бути, і яка в тебе мотивація воювати за ту країну? А тепер от представте отам зверху. Вообще зверху, отак, зверху. Воно виглядає, що в одну ці йдуть добровільно, а в других, типу, насильно.
І <laughs> а як ви докажете, хто білий, а хто чорний з такими моментами? Я не знаю, як пояснити, це фундаментальна основа. Тобто, от є як демократія і є тоталітаризм. Типу, оце ж воно з тої степі про контроль і вплив на людей, де ті йдуть добровільно за бабки, а тут, типу, ти «Привіт, ми приїхали». Я не знаю, чи я доніс мисль, но я не розумію, чому у нас ТЦК є режимними об'єктами. Я не розумію, чому людей можуть там тримати без законних підстав, як в тюрмі. І я не розумію, чому там немає правової допомоги, ну, хто відповідає за дотримання закону в ТЦК. Ну, хто? І тоді наступне. Наскільки шкідливе саме ТЦК з таким набором для армії? Ну, хтось розраховував цей процентаж? Тобто, якщо в бойовій частині там 1000 людей і 50% зразу йде в отказники, а з тої тисячі, умовно кажучи, ще було там 200-300 СЗЧ, ну, умовно кажучи, з 1500 приїхала 1000, і з тої ще 1500 отказників, то яка ефективність набору? 30%, 20, 15, 10, 5? Де є гуманізм і ставлення людське до людини? Я про це, тобто оця вся ця, вона має, ну, на чому стояти, має бути підґрунтя, тобто людина йде за щось воювати. Ну, ті йдуть за бабки, то значить мають воювати за якісь вищі ці, хто хоче, хто не хоче. Ну, dead end, тупік. Тобто отак, ну, нельзя. Це і моя позиція. І друге, це про дітей одноглазих. От дивіться, одноглазі, от ви в ваших історіях я велика погана людина, от ви представляєте, вони думають, що я поганий, а вони хороші. Ну, все ще ворот на виворот. У мене от питання до вас, до ваших оцих всяких шкільних шкіл, де вчать ваших же одноглазих, і де ви там, ну, роками відправляєте своїх дітей, особливо в місця, де, наприклад, є одна дитина і один дорослий. От як ви думаєте, із-за специфіки вашого цього такого кругозору, от що відбувається там з вашими дітьми оце роками? Це у вас такий, типу, вход в бізнес, в цю таку бізнес-лінію з самого дитинства, тобто, ну, це вже ваші діти. Ну як можна вже, ну ладно, до всіх інших. Ну ви хоча б до когось, ну, мусите хоч якось нормально ставитись. Типу, до своїх дітей теж ні, вам на них взагалі, то навіть не слово посрать. Я не знаю, які слова підбирати. Хоч щось там людське, ну, всередині вас же ж, ну, мусить бути, ні? Як ви вже так от віддаєте своїх дітей на ото? Я реально, ребята, з вас той. Я не в шоці. Я не бачу причин для вашого існування в звичних попередніх нормах.
Не знаю, як сказати. Навіть слово, що це ви маєте страждати, воно, напевно, нічого не пояснить. Ну, вас треба просто з кимось таким познайомити, щоб, ну, у вас ці мозги почали прокльовуватися, бо то вже ж, ну ладно, то, що ви збидлюєте інших, це, ну, блін, ну вже таке ж саме ставлення до своїх дітей, ну це просто. Коротше, я не знаю, що говорити в таких ситуаціях. Тобто, от, хто не в темі, от я вже зараз розказую одноглазим, що не можна віддавати, блін, своїх дітей всякі ці їхні з одноглазими з цими. Бо з їхніми дітьми там щось відбувається, а їм посрать. От і знов я от піднімаю всякі отакі от теми. Думаєте, я якби найбільш заінтересований про це говорити, чи що? Коротше, в мене слів немає. Ті всі ситуації, котрі з вами будуть в майбутньому, ви їх заслужили. Ну, це все. Просто без... В мене нема слів, в мене нема коментарів. Тобто, ну, якщо у вас нічого нема взагалі пов'язаного з людиною з людського, то значить вам і не треба людського життя. Ну, тобто, якщо ви ще не усвідомили, що ви тут в аду, значить ви усвідомите то. Ну, це, ну, просто, ну, коротше, я не знаю, що говорити. Ну, це просто. Я вже не знаю, що говорити.